Яка навичка, що викликає вау-ефект, насправді дуже легко опановується? Я навчився робити базові фігурки і мечі з повітряних кульок за кілька годин, і тепер усі діти на сімейних вечірках мене обожнюють. Мій трюк у тому, що я вмію робити собак з повітряних кульок, але роблю вигляд, що можу зробити будь-що. Тому коли мене просять зробити щось крім собаки, вони все одно отримують собаку. Ха-ха. Якщо ти вмієш робити собаку, ти можеш зробити багато інших тварин, просто трохи змінюючи форму. Жираф просто продовжи шию, слон зроби довгий хобот, кінь, зебра тощо зроби довші ноги. Microsoft Excel. За кілька годин ти зможеш вивчити основи зведених таблиць і X LOOKUP, і зазвичай це дає тобі титул Excel-гуру в офісі. Я аналітик у фінансовій компанії. Зведені таблиці та X LOOKUP – це дев'яносто відсотків того, що я роблю в Excel. Це мій титул, я Excel-на рабиня на роботі, бо пройшла кілька курсів, які були обов'язковими для мого диплому. Для мене це був злом замків. Завжди вражало, а потім я навчився і зрозумів, наскільки насправді ненадійні більшість навісних замків. Стає ще гірше. У спільноті любителів замків є приказка, що найкращий інструмент для будь-якого замка – це його ключ. Проблема в тому, що якщо ти живеш у житловому районі в США, то статистично в твоєму кварталі, ймовірно, є ще дві-три двері з таким самим ключем, як у тебе. Тобто ключ від їхнього будинку також відчинить твій. Довгий час майже всі таксі в Нью-Йорку мали однакові ключі для дверей і запалювання, як і поліцейські машини. В офісних будівлях, у сейфах з ключами у секретарів, для всіх шаф, технічних приміщень тощо часто до третини ключів у тій коробці це один і той самий ключ, яким можна відкрити той самий сейф. Якщо ти можеш відкрити сейф з ключами, то тобі вже це не потрібно. Просто використовуй ключ від сейфу, щоб відкрити будь-яку шафу. Кількість речей, які мають однаковий ключ у США, абсурдна. Ми загубили ключі від будинку і викликали слюсаря, щоб зробив новий. Виявилося, що це був фактично майстер-ключ, який відкривав усі вхідні двері в нашому районі з понад ста будинками. Кайтити мобів мисливцем. Лол, як гравець World of Warcraft я одразу зрозумів, про що ти. Я не грав вже десять років, але мої думки теж одразу туди пішли. Базовий ремонт і підгонка одягу. Для більшості цього навіть не потрібна швейна машинка. І в тому ж дусі базовий ремонт електроніки. Дуже часто це просто розхитаний пайок. Я швачка, кравчиня, швея, як завгодно. Гадаю, всім слід навчитися базових навичок шиття. Для дітей мали б бути обов'язкові уроки домоводства, бо для дорослих це базові життєві навички. Погоджуюсь, я навчився шити в рамках свого хобі. Тепер я не лише розумію принципи створення власного одягу і підгонки, але й знаю, як виглядає неякісне пошиття. Підказка, воно в місцях, які складно побачити. Плюс у тому, що я можу визначити, чи вартий виріб своєї ціни, і маю кращий довговічніший гардероб. Трохи терпіння, концентрації та зусиль, щоб вивчити цю навичку, і якість мого життя суттєво покращилася. Готувати страви, які виглядають вишукано. Раніше я думала, що ресторанні страви вимагають кулінарної школи, але ні. Потрібен нормальний ніж, трохи часнику і знати, коли треба солити. І вже виглядаєш як шеф. Мій хлопець досі думає, що я неймовірно готую, бо можу зробити різото. Але насправді це просто помішувати рис і поступово додавати бульйон. Справа не в тому, що готувати різото складно, а в тому, що треба мати терпіння, і саме це робить тебе хорошим кухарем. Терпіння може і робить хорошого шефа, але масло робить його товстим.
Дивився, як Енджело Песаль завершує страву і каже: на цьому етапі, якби я був у ресторані, я би кинув цілу пачку масла, але якщо ви готуєте вдома, можете обійтись без цього. Насправді, секрет того, чому їжа в ресторані така смачна, просто тонна масла, лол. Вивчи кілька фокусів з картами, базові трюки можна освоїти за один день. У мене в коледжі був хлопець, який показував круті фокуси з картами на вечірках у братствах. Запевняю, завдяки цій навичці він користувався популярністю серед дівчат. І давайте чесно, п'яних легко вразити. Не робіть моєї помилки. У мене був фокус з картами, де я готував колоду, давав іншому її перетасувати і зробити ще кілька дій. Якщо правильно пам'ятаю, в результаті виходили чотири стопки, де наверху був туз. Люди почали наполягати, щоб я зробив фокус ще раз. Я повторив, і вони його розкусили. Усна математика. Я не про рівень Ейнштейна, коли формули літають у голові, як у мемах. Я маю на увазі ситуацію, коли хтось питає: гей, скільки буде одинадцять помножити на тридцять чотири? І ти видаєш триста сімдесят чотири без калькулятора. І всі думають, що ти якийсь напівбог. А насправді є просто багато простих прийомів, і як тільки їх опануєш, це взагалі легкотня. Мені дуже допомагає розбивати завдання на частини. десять помножити на тридцять чотири – це просто, додаєш нуль і виходить триста сорок. Потім додаєш ще тридцять чотири, отримаєш триста сімдесят чотири. Вивчення неба вдень і вночі. У будь-якій точці землі вдень чи вночі я можу визначити сторони світу, дивлячись на небо. Я знаю більшість сузір'їв, знаю, що таке більшість туманних плям, видимих неозброєним оком у нічному небі, і можу це пояснити людям. Я можу зробити базовий прогноз погоди, дивлячись на типи хмар, адже певні хмари формуються за певних умов. Це нескладний навик. Я виконував нічну навігацію в армії, користуючись цифровим навігаційним пристроєм десь дванадцять років тому, і він зламався після того, як я знайшов достатньо точок, щоб скласти тест, якщо повернутися на старт вчасно. Я запитав, чи є поломка пристрою поважною причиною дістати запасний компас і карти, щоб повернутися на стартову точку. Він сказав: ні, єдиний інструмент, який ти можеш використати, це цей. Якщо він не працює, ти сам по собі. Хіба що полагодиш, вибач. Я підняв голову, знайшов ковш великої ведмедиці і сказав йому: я знаю, що ми були на південний захід від гравійної дороги, коли пристрій помер, а дорога перетинається з головною десь на сході, і полярна зірка он там, тож якщо я піду туди, я маю знайти дорогу. Мені треба оживити батарею чи знайти наступну точку. Він сказав: якщо ти знайдеш за допомогою бляха зірок, ти пройшов. Я пройшов. Збирати кубик Рубика. Так, погоджуюсь з тобою, навчився цьому понад сорок років тому і досі вражаю людей щоразу. Я не з тих, хто збирає за тридцять секунд, хотів би, але завжди справляюся за хвилину чи дві. Коли я працювала в офісі, мені не дозволяли сидіти в телефоні, тож я почала вчитися орігамі. Виходило приблизно двадцять годин практики орігамі на тиждень, і я навіть використовувала офісний папір для цього. Я познайомилась з кількома дівчатами, просто випадково складаючи квітку з клаптика паперу під час зустрічей. Мій чоловік досі має метелик з доларової купюри, який я зробила йому, коли ми перший раз зустрілися, просто намагаючись його вразити, лол. одинадцять років разом, якщо цікаво. Вузли. Так, вчити транспортний вузол було надзвичайно приємно. Головне тренуватися доти, поки не стане м'язовою пам'яттю. Цей вузол багато хто зав'язує по-різному, але спосіб, який мене навчили, включав бовлайн, альпійську метелицю та піввузли. Цих трьох достатньо майже для будь-якої ситуації.
Розламати яблуко навпіл голими руками. Магія, особливо фокуси з картами. Найважче розважити людей настільки, щоб вони не помітили підготовки. Я вважаю, що магічна частина досить легка. Складне саме розважити, що включає в себе виступи і акторську гру. Акторська частина – це майже повністю пантоміма, тож зараз я трохи вивчаю пантоміму. Можна вивчити буквально п'ять акордів на гітарі і грати купу пісень. Навчитись читати інші абетки, як от грецьку чи кирилицю. Тобі навіть не обов'язково знати мову, яка їх використовує. Я, наприклад, не знаю, але просто вміти трохи читати дуже корисно. Раптом ти починаєш помічати ці літери всюди, і в половині випадків розумієш, про що йдеться, бо воно схоже на мову, яку ти вже знаєш. І люди вважають це супер вражаючим, хоча насправді це займає дуже мало часу, просто трохи практики час від часу. А ще руни. Дуже круті, дуже легкі і швидкі для вивчення, як писати, так і читати. Лизати свій лікоть, потрібна лише практика. Робити це на публіці допоможе побороти невпевненість. Ти зможеш. Хтось, будь ласка, викличте швидку. Створення Excel файлів. За один післяобідній перегляд відео на YouTube можна навчитися дуже вражаючих і корисних навичок роботи з Excel. Я завжди дивуюсь, скільки людей використовують Excel лише для створення списків чи таблиць, але навіть не застосовують базові функції, щоб щось із цими списками робити. Якщо ти вмієш користуватися функціями if і lookup, ти вже майже чарівник. Та що там, якщо ти просто вмієш гуглити Excel те, що я хочу зробити, і дотримуватись інструкцій, ти вже попереду більшості. Дуже гучний свист. Я передивився купу туторіалів, але так і не навчився. Ледве якийсь звук виходить. Думав, що це навичка, яку треба просто відпрацювати, але схоже, мені просто не пощастило. Циркулярне дихання. Вперше я почув про це, коли саксофоніст це робив, і подумав, що це якась суперскладна техніка. Пізніше я навчився робити це на діджеріду. Тренуєш себе використовувати щоки як міг, щоб продовжувати виштовхувати повітря в інструмент, поки вдихаєш носом. Поширений спосіб тренування – дмухати через соломинку в склянку з водою. Це досить просто, коли розумієш, що робити. І потім легко застосовується до чогось на кшталт саксофона чи кларнета. Для всіх зумерів я можу і на телефон відповісти, і двері відчинити, коли хтось стукає, і при цьому не отримати панічну атаку. Балансування предметів на кінчику пальця. Головне дивитися на саму верхівку об'єкта. Швидкісне читання. Усі думають, що ти надлюдина, коли можеш швидко гортати сторінки, але насправді це просто тренування очей, щоб вони перестали озвучувати кожне слово в голові. У мене пішов приблизно місяць, щоб навчитися цьому на нормальному рівні. Я читаю з тією швидкістю, з якою говорив би вголос. Ти хочеш сказати, що внутрішню озвучку можна вимкнути? Абсолютно, це залежить від того, як твій мозок інтерпретує слова. Наприклад, я можу прочитати абзац із точністю дев'яносто відсотків у два-три рази швидше за темп мови, а з точністю вісімдесят відсотків десь у п'ять разів швидше, дозволяючи мозку підхоплювати слова ще до того, як свідомість їх чітко усвідомить, і на основі цього розуміти зміст. Фішка в тому, що понад половина слів у реченні не є критично важливими для розуміння сенсу. Вони, по суті, служать для форматування. І навіть з тих важливих слів частину можна пропустити і все одно зрозуміти суть. Звідси і зниження точності на високих швидкостях.
Сліпий метод друку. Це не найпростіший навик, але інші дуже цінують його. Можливість дивитися на людину, поки набираєш текст, це доволі вражає. До того ж, це сильно підвищує ефективність. Написання будь-чого стає легшим і швидкішим. Я навіть не підозрював, наскільки це полегшить життя, поки не навчився. І я не такий вже й крутий, лише шістдесят слів на хвилину рідною мовою, але різниця колосальна. Я думав, це вміють усі, хіба це ще досі не викладають в початкових або середніх класах? У школах вже майже не викладають комп'ютерну грамотність. Існує припущення, що діти самі все вивчають просто через те, що вони постійно з гаджетами, що насправді не так. З мого досвіду, діти покоління Альфа загалом доволі цифрово неграмотні, коли йдеться про комп'ютери. Телефони і додатки вони освоїли, а от елементарні речі, як от комбінації клавіш у Windows, для них не знайомі. Майже кожен може розірвати телефонний довідник навпіл, головне зігнути його у формі літери U, щоб трохи розділити сторінки посередині. Це дозволяє тобі рвати ніби п'ять тисяч окремих сторінок, а не одну суцільну цеглину. Освоїти це можна за п'ятнадцять хвилин з двома-трьома книгами. Я раніше робив це на дебатних турнірах, щоб продемонструвати домінування перед раундом, що, до речі, виявилось надзвичайно ефективним у переважно чоловічій тусовці ботаніків. Насправді найскладніше зараз це знайти телефонний довідник і потім пояснити аудиторії, що це взагалі таке. Вузол Іана для зав'язування шнурівок. Побачив відео на YouTube десять років тому і з того часу використовую тільки його. Зібрати комп'ютер можна зробити за день, просто дивлячись відео на YouTube. Це вражає тих, хто не знає, наскільки це просто. Якщо все працює, скласти комп'ютер не складніше, ніж зібрати конструктор Лего. Є кілька компонентів і треба просто з'єднати їх між собою. А от коли він не вмикається, ось тоді і починається справжнє випробування. Свист за допомогою пальців. Виглядає як чорна магія, поки сам не спробуєш десять хвилин і раптом уже викликаєш таксі, немов чарівник. Жонглювання трьома м'ячами. Виглядає вражаюче, але можна навчитися за вихідні. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, яка навичка, що викликає вау-ефект, насправді дуже легко опановується, і не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!